Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні вивчити вірш "Літак". Спочатку послухайте вірш. Мчить літак у день погожий, він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. А тепер повторюйте за мною. Мчить літак у день погожий. Він на птаха дуже схожий. Бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Прослухайте ще раз вірш. Мчить літак у день погожий, він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Діти, сподіваюсь, вам сподобався віршик. Дякую за увагу!